Всім привіт! У мене новий айфон. Новий телефон. Я знімаю зараз себе на фронтальну камеру. <laughs> Я собі подобаюсь, Аня. Що ти казала?
Класно.
<laughs> Я купила собі 15 Pro Max.
Да.
Да, за 31 тисячу. Я поміняла свій, коротше, change дуже класний зробила. У мене був 11 айфончик, я дивлюсь на себе, мені не віриться, що у мене новий телефон. У мене був 11 айфон, а тепер у мене 15 Pro Max. Він трошки більший і важчий. У мене вже ручка встала. А ну зараз на другу камеру. От так от. Я їхала в Чернівці, і у мене була така задача ще поміняти свій айфон, тому що у Ані тут є дуже класний, ну не перший раз, да? Я так розумію.
Да, ну конечно, я вже декілька разів міняла.
Не перший раз вона вже користується послугами цього магазину. У нас теж такі є, але для мене все це так стрьомно. Думаю, блін, свій отдай, там треба все повитирати, щоб ніякої інформації не залишилося, паролі, логіни, все. Потім переносити це все в інший телефон. Це такий гемор для мене завжди. А вона каже, блін, він підключає програму, і воно все просто дублюється. У тебе наш логін і паролі навіть не треба вводити нікуди. Все здубльовано. У мене навіть InShot проект з відео, яке я вже почала монтувати, попередній влог, він зберігся. Тобто я заходжу в новому телефоні в InShot, <laughs> і в мене там все є весь цей проект, який я вже монтувала. Думала, спочатку прийдеться монтувати. В общем, я дуже задоволена. Ну, ще подивимось, як він буде знімати на вулиці на вітру, що там буде з шумами. От. І привітайте мене з обновочкою. Я дуже рада. От. Ми вже поїли, ми вже пили каву. В общем, ми тусимо. Я вдома, Анечка поїхала на роботу. І тут в неї от господар раз. Іди сюди. Іди сюди. Олененок я її називаю. Це Белла. Це Белла. Подивіться, як вона дуже така. Ох, а цей наглючий кіт. Вона дуже така тендітна. Отака на півсогнутих лапках ходить, ну наче її камінням закидують всі. І от ще Ллойд. Це Ллойд, він глухий. Йому стільки років, що навіть ми не пам'ятаємо, скільки років йому. <laughs> Багато років. У нього зломане вухо. Ну, в общем, він з народження глухий. А це от <laughs> приставучка. Забула, як звуть. Бруня, Мруня, якось так. Вот.
Олененок живет тут. Это постоянно трется и хочет жрать. А Белочка вот тут це її место. Да, на диване, на кресле кругом. <laughs> Ти опять тут? Ти знову тут, хазяйка пішла, а ви тепер мене будете просити? Я ж не годую, я не знаю, чим вас годувати. Та й ти там, судя по всьому, не треба тебе годувати. Воно, куди? Ну давай, пошли, пошли, куди ти мене ведеш? Погнали. Погнали, куди ти мене ведеш? Сюди, до тарелочки. Вот сюда надо что-то положить, да? А, вот это твоє, так у тебе їжі повно. А, надо, щоб я дивилася, да, що ти поїла? Понятно. Я дивлюсь, дивлюсь, кушай, кушай. Так, я в Чернівцях, я у Ані. Аня тут переїхала з Києва на початку війни. Орендує квартиру, у неї троє тваринок. <laughs> Це важко. Троє тваринок і орендувати квартиру. Мяу. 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 Поздоровайся. Як тебе звати? Забуваю, як звати. Я собі тут лежу, монтую. Вот. Прийшов до мене, прийшла, верніше, це дівчинка. І уляглася рядышком. Да, красунька. Ти красуня? Мазуха, ох і мазуха. Це вообще сонне царство, всі сплять. І ми трошки, да? Ох, натискаюсь я. Натискаюсь я тваринок тут, да? Ті бози, ох і молода классная. <laughs> Ох и классная молода. Помурчать сейчас надо. Для повного коннекту зі мною. Так, ось, до речі, телефончик. Такий чехол прозорий взяла спочатку. Мяу! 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 Він глухий, але розмовляє, бачите?
Так от, іду в магазин. Аня мені сказала, де тут є магазинчик. От, я вже помонтувала, все поробила, і, в принципі, в мене є час. Думаю, піду прогуляюся, заодно куплю щось нам на вечерю. От, і вас з собою візьму. Так, фіксую собі, звідки я вийшла, <laughs> щоб потім повернутися. А то мені Аня каже, ну там в парку виходиш, переходиш через дорогу, там світлофор, переходиш через дорогу і там буде цей сільпо, повз який ми проїжджали. А, бачу, вон там. Рошен, там десь і сільпо. Вот. А я така виходжу, ще Маша щось знімає, кружечок. І думаю, так, треба оглянутися, обернутися назад, бо зараз у мене, я типу вийшла така на ентузіазмі. Колись мама так в Чернівцях з готелю вийшла, сіла на автобус і поїхала мандрувати. А потім каже, а я взагалі не пам'ятаю, що там за готель, як він називається, як виглядає взагалі. Коротше, як вона в нього повернулася, я не знаю, чудом. Так, мені треба от сюди. Перевіряю на вітер. Ну, начебто все чудово по вітру. Зараз вітер дує, дує, дує. А ви мене чуєте. А на своєму попередньому телефоні я б не змогла так знімати. Тільки з мікрофоном. А тут начебто перевірочка хороша. Так. Так, перевірочка, двоєчка. Оп, п'ятерочка. Оп. А? Так, я вже тут, значить, взяла руколу, взяла два авокадо дубових, але ми знаємо, як їх швидко достигнути. Здивована була ромен салат. Обожнюю його, рідко зустрічаю в тих магазинах, де буваю. Це сільпо, в принципі.
Бо це не можу відкрити.
Так, і помідорчики зараз зважу. Так, Аня позвонила, що вже їде додому. Я кажу, я в магазині. Вона каже, все, я тебе зараз заберу. Так що її чекаю. Ух, і вітряно сьогодні. В Чернівцях сьогодні було, щоб ви розуміли, плюс 13-14, щось таке. Відчувається як плюс 12 написано. Ой, у мене тепер...
Может, видишь, чуть-чуть подгибаться. Надо пробовать перевернуть.
Извините. Вот, Що, так хорошо. О.
Только ж в ямки надо не попадать.
Нічого, у мене тепер тут стабілізація така, що ви і не почувствуєте, що там ямки. Ех.
То есть его прогнуть до конца. Вот так. Оно теперь ниже никуда не отпустится.
Угу. Я просто так сильно потолка нету вообще. Вот мы должны быть посередине.
Не будет.
А, выпускается все.
Да, то есть ты тогда сделай вот так. Назад. То есть, понял? Можно вот так. То есть пусть оно висит, оно вот тут уперлось. Но чтобы потолок быть, ты его просто чуть-чуть вот так назад сделаешь.
Да. Да. Вот так вот. Оно уже снимает все.
А, ну будешь резать.
<laughs>
Будешь резать.
Так. Нет, у меня все-таки что-то не то. Подождите. Так, трошечки Чернівців, красоти, красоти. От тут у нас так гарненько. Я йшла, Аня, і назад все время оберталася, щоб не <laughs> заблукати, коли назад буду йти.
Да-да-да. Я б тебя нашла, не переживай.
Ну, так я <laughs> хотела причепить.
А так нет, нет. Только так.
Да. Ой, подожди, нет, все-таки я смогу. О!
Как ты понимаешь, что она на тебя направлена?
Не знаю, у меня уже набита рука. Мы тут все сейчас, я сейчас на ширик поставила, и оно хорошо видно.
А, я поняла.
Так, все, я скупилась. Аня, зараз будемо готувати. Я буду тебе спонукати до домашньої їжі. Я дома не готую, щоб ви розуміли. Я дома мами їм.
Я теж дома не готую, але я розумію, що це буде.
Да. Але нам же ж треба щось робити. Що ми зараз, погода, там в парку сильно не погуляєш.
Да.
Думаю, зараз куплю курочку, приправку спеціальну, пергамент, я не знаю, є у тебе чи ні, але я взяла.
Ми будемо запікати будемо?
А? Ну, та сковородочки отак, дуже класна штука виходить.
Запікати будемо? А,
Ти філеєчку так розрізаєш, щоб вона тоненька була.
даже сковородка просто, бо я думала, що мені ще духовку треба.
Да, я подивилась, сковородка є у Ані, я вже все там пошуршала на кухні.
Есть, да.
Все, сковородка є, значить, не знаю, чи є олія, не побачила.
Є.
Є. Ну, то я купила пергамент, там взагалі без олії все робиться. В общем, сьогодні у нас буде вечеря. Бухло не купила ніяке. Нічого у тебе нема?
Нет. Ну, сейчас что-то придумаем.
Ну, это не обязательно вообще.
Да.
Мы сейчас опьянеем от смачной курочки. О, мы улетели. Нет, така подставка мені не підходить. Дуже нестабільна.
Дуже нестабільно, да.
Да, бачу, у мене така фіксується і конкретно.
Да, ну.
Просто подивіться на масштаб. Так, Аня знає точно, яке вино ми будемо.
Да, ми будемо пити.
Показуй.
Ми будемо, скоріш за всього, пити оце.
А що це? Сухе?
Воно напівсухе йде, але воно сухе, дуже легке, 9,5.
Хорошо, давай, беремо.
І, ну, зараз ще одне візьму.
Та не надо, хватит нам одной.
То пусть стоит, ну назад.
Ну ладно. Ну, все.
Ні, дякую. Я розберемось.
Да.
Ну,
А де те вино, яке мене оце пригощали? Десь вони теж є отак в магазинах. Но я щас не знайду. Я б взяла пляшечку. Не знайду.
ну, вона запретила.
Ми вже вдома. Я буду готувати. <laughs> Я зараз хочу зробити фірменне куряче філе. Для цього ми його розрізаємо. Отак от. Робимо з нього тоншу штучку, тому що товста буде довго смажитися. І нам потрібна класна приправа, а це приправа для курки, і пергамент, і все. А я взяла філе і взяла стегна без шкури. Ну, теж філе стегна, виходить.
А.
А воно трошки жирніше, виходить. І воно, ну, коротше, по-різному смакує. Ми зробимо і те, і те. Вот так. Сміття у нас тут. А, Аня, а ти можеш, знаєш, що зробити?
Салат.
Нет, вино наливай. Что мы тут холостую тут? Надо уже начинать себя радовать. Так, приправка ось така. Мені вона дуже подобається для курочки. Ну, тут у нас ще буде завжди приправка Слойда, Бели і Груня. Груня. От чому я не можу запам'ятати ім'я. Тому що Груня дуже незвичне ім'я.
Тигран была изначально. Тигра.
Тігра, а тепер Груня.
Тигра, а потом она поправилась и огрунела. И стала как Матрона такая. И она у меня теперь груша.
Понятно.
Знаешь, как раньше такая груня, груня.
Угу. Так, я давно не робила. Надо померить, как мы сложим пергамент. Ага. Так. <laughs> Включаем геометрию.
Может, сразу на сковородку или нет?
Не-не-не. А, сковородку тоже достань, щоб я побачила. Це да. Я иногда п'ю растворимый каву растворимую. Так, ну ладно. Такий кусочок. Якщо що, буде зайве, уберемо. Отак, пополам. Оп, складуємо.
Тепер, от це бажано намазати олією, але тільки для того, щоб тут трималася приправа. Но ми приправу насипемо на курочку. Вот так хорошенько. С одной стороны, с другой стороны. Приправа у нас уже, по-моему, с солью, але это не точно. Надо попробовать. Можливо, доведеться досолити. Так. Маловато солі. Соль надо ще. Ого, вона така перчена. До курки з перчиком чи що? Любиш гостре?
Нормально, да.
Это что за олененок тут хвостиком машет? Ну такая она. Можно я тут постою? Ничего, что я тут.
Да-да-да.
Я просто посмотрю, можно? Я не можу. Ну така вона мила. Така мила.
Можно создавать фан-клуб Беллы, потому что у нее тут и во дворе всем нравится ее именно скромный характер.
І ти, і ти. Скромняшка. Так, ось. І сіль. Трошки досолимо ще. Так, солі немає там в складі, я почитала. Раніше вона була з сіллю. Тепер без. Тож треба посолити з одного боку і з іншого. І отак от. Тепер ось так загортаємо раз.
А где? А зажигалка куда была?
Вон зажигалка. І отак от конвертик. Дивись, Аня. І все. І ніякого масла не надо. І сковородка чистая. Все. Вот так вот.
Класс.
Ну, конвертик можно было меньше.
Помочь тебе?
Вот так просто клади. Да? І придуши його. Все, і кришка зверху. <laughs> Вона теж так.
А мы все ждем, да, каких-то вкусностей.
А вдруг ще ж?
Чувствует, да, чувствует, что что-то тут намечается.
Їда. В цьому домі їда.
Да.
Так, і все. Ну, вогонь не такий прям сильно агресивний має бути. Зараз нагріється, трошки менше зробимо. Буквально по 2 хвилини з кожного боку. По 2, більше не треба. Тим часом те саме робимо з цією штукою. І ось така виходить курочка. Зараз ми спробуємо і вам все розкажемо. Вот. І вот. І...
С приездом.
Да, з приїздом. Всі їмо.
А я попробую.
Ти спробуй.
Сейчас я взяла новый соус.
Давай.
Мне интересно посмотреть, как он.
Так, значить, тут одна ж поняла філе стегна, а одна.
А, да.
Ой, Аня, ще вилочки надо нам.
А, да. Ножички я взяла, да, немножко забыла.
А одна філе куряче. Думаю, готове. Слушай,
Сырое немножко.
ты знаешь, что-то странное. А ну-ка, подожди.
Бедро может быть.
Бедро может быть, да, потому что.
Но это не сырость. В бедре может быть жирок так.
Да, вона така.
Потому что по времени, <coughs> ну по времени, <coughs> да.
Вот это точно готово. Ну, воно довго готувалося. Вона б зварилася просто. Ну да, це просто цей.
Ну, жирок, жирок.
Ну ладно. Пробуємо. Курку, птицю, молодицю їдять руками.
А,
От мені нравится вона в этих конвертах. Вона сочна.
ну да.
Потому що там сок, і вона в ньому вариться і потім підсмажується.
Класс.
Угу.
Вкусно.
<laughs>
Я хотела сказать, что за счет того, что сквозняк очень сильный на две стороны, в секунде остывает еда.
Да, уже не холодно, не гаряче вже.
Ну, просто. Сколько ж тут времени прошло? 10 минут. Ну, такое.
Да, готове стегно теж.
Угу.
Смакота.
Буде для мене новий рецепт. Ну, классный, очень простой. Все.
Ну, так, одну філейку береш, напополам розрізала, посолила, спеція в конвертик, і от тобі вечеря, даже дві.
Угу.
Ти от это не з'їжиш і ту, і ту.
Две. Мгм.
Одну з'їси на вечерю з салатом і достатньо.
Мгм.
Тобто на два вечора у тебе фактично готова вечеря.
Ну да, согласна с тобой.
Це зручно. Ну, я отак рідко роблю. Я запікаю, то сразу 4 стегна, типу, і в гриль, аерогриль, або в мультиварку, ну, що угодно.
На несколько дней, да?
Да, і воно сразу у мене стоїть курка, і я навіть не грію потім, я холодну їм. Мені не подобається розігріта курка, мені подобається.
Не знаю, почему филе мне больше нравится.
Да?
Мгм.
Ну, а воно надійніше. Ти точно знаєш, що тут немає ніяких сюрпризів. Да.
Хороший соус, мне нравится. Ну вот это то, что я тебе говорю. Все время хочется что-то сладенькое.
А ну читай, що там.
Ну, там, что там круто.
На першому місці. А ну.
Вода питна.
<laughs> А що на другому?
Все, водички. Томатна паста 24. Цукор, оцет, згущувач.
Дуже смачний, да, согласна. С этим можно все съесть.
Ну да.
Я не купую. Ну, у мене стоїть кетчуп звичайний якийсь там.
Нет, тут немного, кстати, всего такого.
А подивись вуглеводів в складі скільки.
Ты знаешь, ну, 250 грамм, на секундочку.
Ні. В 100 грамах скільки вуглеводів?
100 грамм, енергетична цінність, 93 калорія, жири 0, насичені жири 0, вуглеводи 22 грама.
22 грама
На 100 грамм.
на 100 грам. От представь, полстакана. Полстакана це 100 грам. Ну, половина стакана 200 грамового.
Ага.
Це 100 грам. І там 22 грама це десь столова ложка цукру.
Да. Но ты же не съешь, ты ж ешь намного меньше соуса. Ну, реально.
Ну, якщо ти отак от їш, то это, ну, люди зазвичай соуси їдять багато, тому що.
Нет. Ну как? Ну, не, я немного. Мне просто надо какой-то вкус.
Ну.
Местные увидели. А, я с девочками уезжала на Днепр, на Днестр, и они... Наташа сварила яйца.
Ага.
И, ну, там варим, ну, яйца, и я кетчуп сверху. Они такие вот глаза на меня.
А, на яйця?
Да, и ты тоже не знала. Я с детства так ем. Они говорят, как? Так майонез же на яйца. А кетчуп как? Я говорю, ну так, это вкусно.
Ніколи не пробувала.
Да ну.
Ви пробували на яйця кетчуп? А ну, напишіть, може, це дійсно?
Ну, типа, яйця з кетчупом, не з майонезом. Я майонез взагалі-то їм вообще дуже рідко. Дуже.
Угу.
Ну, у мене нема даже в соусах майонеза. Можу сама трішки деколи зробити. Це життя.
Ми прийшли вже до ковбаски. Ось таке. Тут у нас злий кіт. Я не можу. Выражение морди у нього. Сейчас уб'ю всіх.
Ну, він зараз, кстати, не злий, у нього буває ще зліше.
Сейчас він не злий, глянь.
Ні, зараз це не зле. Зараз це спокійно. А є таке, що він злий-злий.
Йому не хватає щас, щоб він, там, знаєш, ногами то як бик назад отак робив. Ні, ну да. Було і зліше.
Такий, він десь, да, є от такі взагалі зле обличчя. Зараз нормально.
20 років коту на всяк випадок.
Да.
20. Знайшли на мусорці маленьким, глухим, манюсіньким кошенятком. Не одразу поняли, що глухий, да?
Да.
От.
Через місяць десь.
Так, ну що, ми п'ємо вино. У мене якийсь красивий штук тут ще. От. Лёд, я так думаю, да?
Да.
Заморожене что-то.
Да.
І колбаса.
Аня пьет вино с водой. Аня, плесни мне чуть-чуть. Бо что-то мне уже хорошо. Угу. О, так с газиком водичка. Шампанское выходит.
Угу.
Просекко.
Просекко. Реально.
Угу. Бела, ковбасу тобі не можна. Все. На цьому мій влог підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!